Вітаю, друзі. Знаєте, що не день, то скандал. І що не корупційний, то репутаційний. Зараз знов під ударом СБУ. Так сталося, що одного з фахівців Служби безпеки України почали розробляти журналісти. Це Ілля Вітюк. Це людина, яка не хто інший, як керівник департаменту кібербезпеки СБУ. Але найцікавіше, що все як завжди. У Іллі Вітюка все дуже добре стало з майном. В нього дуже успішна дружина. Дружина купує квартири, дружина купує паркомісця, дружина купує багато чого. Але пояснити, звідки в неї це, не хоче або не може. І от в мене стало запитання, як так, що людина займається кібербезпекою і тут попадає в периметр прицілу журналістів? Але найстрашніше в цій історії в тому, що якщо в нас є заплямовані СБУшники в такому відділі, то що взагалі у нас з кібербезпекою? Чи можна відкупатися від цих фахівців? Чи може вони чимось займаються не тим? Наприклад, як кажуть депутати зі «Слуги народу», той самий Дмитрук і Куницький, саме кібербезпеки, кібера з СБУ, займаються кришуванням кол-центрів. Чи правда все це та інші запитання будемо ставити сьогодні людині, яка створювала цей напрямок Служби безпеки України. Сьогодні з нами Костянтин Корсун. Пане Константине, вітаю. Бачите, от тут пан Ілля зі своєю дружиною. Скажіть мені, будь ласка, чи чули ви щось про нього? Чи взагалі відома вам ця особа? Чи взагалі чому людина, яка повинна займатися кібербезпекою, зараз дуже цікава, в скандалі? Чому, можу сказати? Дивіться, його дружина Юлія Вітюк купила в лакшері будинку в Печерському ЖК квартиру, де, така немала квартира, і квартира з ремонтом там коштує 1,4 мільйону. А далі вона почала демонструвати з самого початку війни, з лютого 22-го року, з повномасштабного вторгнення, що заробляє по 25 тисяч доларів на місяць, але нема жодного пригадування, де можна звернутися до неї, щоб вона допомогла як юристка. Дуже потужний ФОП. І всі розуміють, що це одна зі схем приховання грошей, які отримані незаконно. Що відбувається? Хто цей Вітюк? Взагалі, що там з кіберами? Тому що завжди кажуть, кібера знайшли переписку, кібера викрили зрадника, кібера... Ну це ж супер, треба пишатися. І тут Вітюк. Хто він такий? Що там відбувається?
Особисто не знайомий, але оскільки Ілля Вітюк людина максимально публічна, ну, як для спецслужбіста, да, як його називають, так, то він дуже часто виступає на різних ефірах. Відповідно, так, ну, я ж, хоч і давно, але, ну, 11 років служив в СБУ і знаю багато людей знайомих. Тобто, як тільки його призначили, а це було кінець листопада 2021 року, ну, це вже остаточно його призначили на посаду, не ТВО, а начальник департаменту. ДКІП, так званий департамент контррозвідувального забезпечення інформаційної безпеки держави, ну, скорочено кібердепартамент, щоб все спростити. Ось так ось, ну, одразу ж така серйозна посада, дуже багато запитань, а що це за людина, наскільки фахова і все таке інше. І одразу з'ясувалося, що абсолютний ноль у кібербезпеці. Ніколи нею не займався, ніколи про неї не чув. Можливо, на якомусь юзерському досвіді щось там, може, трошки знає, але, ну, професійно ні, ніколи. Але навіть не це цікаво.
Так звідки ж його взяли? А звідки ж його взяли тоді?
Ось, оце друге питання, <laughs> що він прийшов, він кашник. Ну, тобто, в СБУ так називають працівників Головного управління протидії корупції і організованій злочинності. Зараз вже немає такого підрозділу в СБУ, це добре, але тоді був, і він прийшов звідти. Чим цей підрозділ відомий? Відомий він тим, що це практично осередок корупції. Тобто це, ну, знаєте, як у нас часто буває, що охороняю, те і краду. Ось контрабас кришується цим підрозділом. Оця Одеський порт, коли він там інтенсивно працював до великого вторгнення, все це було під контролем СБУ, тобто головного управління, начальника головного управління ледь не особисто президент призначає там за погодженням. Ну, тобто це потоки, це контроль величезних потоків, так, не тільки через там митницю, через кордон, але ще безліч питань всередині країни, це там кришування бізнесу, це наїзди різні. Ну, тобто це ГУБОЗ тільки під дахом СБУ, по суті, да, з усіма корупційними ризиками. Тобто в системі СБУ це був максимально корумпований підрозділ, от максимально. А там, можливо, ну, я думаю, що там є чесні люди, але я про таких не чув.
Ну, так, щоб от зовсім чесні. І він був одним з керівником головного управління К, керівників, і раптом його переводять, я не пам'ятаю, на якій посаді, але раптом його переводять на начальника департаменту, тобто майже на рівень главка К. І при тому, що людина абсолютно нуль, дупля не ріже в темі кібербезпеки, а там же ж дуже специфічна галузь, там треба розбиратися, як воно, да? І, в принципі, перші дні, ну, відповідно, там, як він прийшов, туди він почав розганяти стару команду, а стара команда була дуже, дуже досить непогана. Його попередник був, ну, професіоналом у цій сфері і там багато докладав зусиль, щоб зібрати гарну команду, і там перший час вона почала розпадатися. Але, ну, ось під час ось з лютого 22-го року я мало там слабо вже відсліджував їхню діяльність, але з лютого 22-го року певні позитивні зрушення були. Є деякі успіхи у кібердепартамента СБУ. Ну, я зараз намагаюся оцінювати професійний бік роботи, не торкаючись корупційних ризиків. А корупційні ризики були там завжди. Тому що ось цей департамент постійно бомбив криптообмінники. Ну, ви знаєте, да, це обмінники криптовалют, вони, в принципі, ніяк не врегульовані. Ну, у нас навіть цілий закон України про віртуальні активи вже давно підписаний, вступив в силу, але менше з тим, це була вотчина СБУ завжди. Тобто вони на невизначеності законодавства, вони завжди, завжди трактували свій бік, і там можна було періодично бачити в новинах, як там взяли як криптоферму, наче це погано так звучало. Ну, потім все, що стосується онлайн-діяльності, там, включно з всякими сервісами типу OnlyFans, там, ну, і їм подібні. Усе, що стосується хакінга, так, ну, я маю на увазі ось чорної її версії, тобто незаконної, ще стосується і в тому числі кол-центрів, і там рефайла, і різних інших там оборудок у сфері і телекомунікацій, і інформаційних технологій. Тобто, ну, тут перелік широкий. Більшість ось таких правопорушень, вона або слабо врегульована, або недостатньо врегульована, або взагалі не врегульована.
Тому це дає широке поле для зловживань з боку ось нечесних офіцерів СБУ. А, на жаль, тенденція така, з кожним роком вона підсилюється, що в СБУ люди йдуть не батьківщину захищати переважно, а робить бабло. Зараз під час війни так, <clears throat> деякі підрозділи люто і класно захищають нашу країну, проводять спецоперації, виготовляють дрони, топлять кораблі, інші там є звитяги насправді. Але ну, ми їм за це, я особисто щиро дякую і щиро вдячний. Але ось та частина, яка зайнята не цим, а зовсім іншими речами, да, слідкує за журналістами, наприклад, незаконно, там тисне на розслідувачів, залякує, заводить фейкові кримінальні справи. Ось про неї треба говорити і говорити вголос. І ось цей випадок ну, добре, що розкрили декларації, і добре, що генерал СБУ змушений опублікувати її публічно, а не таємно. От чому я здивований, що, наскільки я чув, що декларації працівників СБУ, вони секретні. Як так сталося, що <laughs> Ілля Вітюк, його декларація стала публічною, не знаю, але про це прекрасно. І це розслідування доводить, ну, показує нам трошечки, дозволяє заглянути всередину ДЕКІБа, це всього кібердепартамента СБУ, і що там далеко не все гаразд, як вони у своїх переможних реляціях повідомляють.
Дивіться, найцікавіше в тому, що ФОП може заробляти 7,8 мільйона на рік. Вона показує 12 мільйонів на рік. Це порушення, вона відповідно буде переведена на іншу загальну систему сплачування податків. Але найцікавіше в цій історії, найцікавіше, що пояснити якось свої здобутки вона не може. Далі, вона купує квартиру на Печерських Липах, я розумію, дуже хочеться жити в центрі, особливо коли тебе чоловік публічна людина з СБУ, але в мене з'являється запитання не до неї і навіть не до нього. В мене запитання з'являється до того, а у нас що, два СБУ? Є одне СБУ, яке ловить зрадників, яке воює на нулі. Я особисто перетинався на війні з СБУшниками і можу сказати, це ті люди, які виконують такі завдання, ну це фантастика, відверто. А тут є у нас Шило з СБУ, Вітюк у нас є з СБУ. У нас два СБУ, у нас є СБУ, яке за Україну і те, яке за власні гаманці. Як цього позбутися? Це перше запитання. А по-друге, ну, кібера – це вже таке легендаризований підрозділ. Такі люди вони знищують репутацію кіберів? Чи це байдуже всім в СБУ? Чи будуть якісь наслідки? Чи так, як буде така історія, як сталася історія з ДЗНД, коли людину звільнили, чи це стало тільки тому, що це чіпало журналістів і тому, що це піднявся галас, а з Вітюком все буде гаразд, бо в нього непоганий дах?
Наскільки мені відомо, Вітюк тісно пов'язаний з Михайлом Федоровим. Ну, це можна побачити неозброєним оком на різних прес-конференціях, релізах, і він там дуже потужно йому підлизує і дуже хвалить і особисто ахка якого міністра, і його дію, і його цифровізацію, і просто ось в усі рожеві містечка його виціловує. Тому не знаю, чи стан... Ну, я сподіваюся, що наслідки все ж таки будуть після розслідування, щонайменше відсторонять, можливо, не знімуть, а відсторонять від посади. Але я також маю надію, що діяльність ось кібердепартамента позитивна, яка на шкоду Україні, <laughs> на користь Україні, на шкоду нашим ворогам, вона не зупиниться, тому що я, наприклад, знаю одного з заступників Іллю Віктюка, дуже професійна людина. Мені сподобалось спілкуватися, ось просто шикарно. А також я знаю, що там багато дуже толкових фахівців працює, от справді, от топових, класних. Наскільки їх багато, складно сказати, але сподіваюся, судячи по деяким результатам, їх достатня кількість, і вони непогано справляються з своєю роботою. Тому, а я думаю, нам, якщо відсторонити Вітюка від керівництва департаментом, ну, суттєво, можливо, якісь потоки трошечки просядуть, якісь схемочки на якийсь момент призупиняться, так, поки новий начальник не прийде. Але ось та основна робота, вона робиться там на середньому рівні, нижчому і середньому рівні, ось ланка, там, начальник відділу, начальник управління. Ось вони організовують ось ці класні там кібероперації, наприклад, чи підтримку наземних операцій, які виловлять там, в тому числі шпигунів через в мережах і так далі. А стосовно ж більш, ну, таких широких питань, якщо підняти голову так трошечки наверх і подивитися зверху, на жаль, да, сумна історія полягає в тому, що Непрофесіоналізм, некваліфікованість і кумівство, ну, тобто лояльність замість професіоналізму, залишається ключовим принципом призначення людей на високі посади. Не, ну, тобто, щось у контррозвідку не беруть людей там, звідкись, да, з кримінального розшуку, наприклад, так? Там дуже тонка специфіка, і треба все життя працювати, в тому прийти з самих низів і наверх. Чому такий принцип, в тому числі навіть в СБУ, я не розумію. Там, ну, той самий Малюк, так? Від опера пройшов весь шлях, всі, ну, то тут питань немає. Так? А чому Вітюка призначили, якщо він в К працював взагалі? Тому що, ну, я, наприклад, знаю, що в тому самому ДКІБі безліч офіцерів, які заслуговують на підвищення, на керівництво, які, ну, грамотні, кваліфіковані. Але ж, ну, в нашій країні цього недостатньо. У нас є приклади, коли грамотні і кваліфіковані, коли їх хапали там НАБУ, на гарячому і висували підозри. Тому другий обов'язковий критерій, крім кваліфікованості, це доброчесність. Саме про доброчесність у даному випадку йдеться. Можливо, там Ілля Вітюк після того, як він прийшов на абсолютно новий для нього напрямок роботи, якийсь час розбирався, трошечки розібрався і навіть почав щось можливо і покращувати. Можливо, я не виключаю. Але ж цей випадок показує, що поряд з якимись позитивними речами відбувалися речі зовсім не позитивні. І ось про доброчесність в даному випадку йдеться про другу обов'язкову складову, тобто дві обов'язкові складові – професіоналізм і доброчесність. Професіоналізм більш-менш можна нам підтвердити, да, де ти раніше працював, хто може тебе рекомендувати, і що там про тебе можуть сказати. Ну, знаєте, як на роботу беруть людей, да, ось ти присилаєш їм резюме, а якщо ти там по резюме відповідаєш, то починають там грамотні HR прозванювати твої попередні роботодавців, а чому пішов, а як характеризуєте, а що за людина і так далі. Тобто рівень компетенції прояснити доволі просто. А ще простіше рівень доброчесності. Ну, можливо, не простіше, але так само це перевіряється. Ось журналісти показали і не перший раз, і не тільки вони, і це вже, ну, далеко не перший і не останній сюжет про недоброчесність деяких чиновників. Тому як позбавитися таких випадків? Брати по конкурсу, бажано публічному, ну, якщо це можливо, в СБУ не впевнений, але в принципі, да, на високі посади там вище якогось рівня.
Тобто, як набирають зараз, от, іде процес очищення суддівської системи, так, як призначали там директора НАБУ, ну, тобто досвід уже є. Створення комісій, які складаються з незалежних експертів або там людей з високою репутацією, і вони оцінюють перше, ну, як суддів зараз обирають, вони оцінюють твій професійний рівень і твій рівень доброчесності, тобто, що про тебе знають, яка в тебе декларація, яке в тебе майно і так далі. Ось принцип.
В 2011 році я брав інтерв'ю у Андруса Ансіпа, прем'єр-міністра Естонії. Це було ще до мого походу в політику, і я тоді запитав його, як Естонії вдалося змінитися. Він сказав, що ми почали з реформ спецслужб, поліції і судів. Всі, хто були пов'язані з комуняками, всі, хто були пов'язані з співпрацею з радянським режимом, як завгодно, були звільнені. Я йому сказав, але у вас тоді був дефіцит тоді кадрів, і я впевнений, що якість роботи була дуже низькою. Він сказав, так, ми навмисно це робили. Ми розуміли, що ми отримуємо якийсь часовий лаг, але потім це зміниться. Перші півтора року суди, поліція і спецслужби зашивалися. Але сьогодні до поліції довіра більше, ніж 70%, десь на такому ж рівні до судів довіра, а спецслужби, КАПО – це одна з найкращих спецслужб сьогодні Євросоюзу, яка працює, виявляє російських агентів і знаходить їх, навіть якщо вони проникають всередину КАПО, постійно виявляючи їх. Так от, це показує, що це дуже вірне рішення, те, що ви пропонуєте, і воно може бути ефективним. Воно може бути, якщо є бажання і політична воля. Чи станеться так в Україні, побачимо, але поки ми бачимо, як в нас велика кількість агентури і корупціонерів фактично іміджево знищують Службу безпеки, до якої довіра повернулася, справді повернулася після початку повномасштабного вторгнення, коли багато хто побачив, як СБУшники захищають Україну на всіх рівнях, від виявлення агентури до виконання спецзавдань на нулі. В мене єдине запитання. Кібера сьогодні, що вони роблять, от якщо є можливість розказати, чим вони займаються і яка доля дійсно кіберів виявлені, от коли показують ці переписки, все інше, чи це вже коли, скажімо, затримують агента, фотографують і кажуть, от це кібера, але ж ми бачимо завжди це з телефону і все інше. Що роблять кібера на службі в захисті України?
Ну, попри те, що я вже давно, з 2005 року вже не працюю в контррозвідці, але, ну, я все одно буду трошечки обережним і не все буду пояснювати. Що зможу сказати? Дивіться, не дарма цей департамент називається Департамент контррозвідувального забезпечення інформаційної безпеки держави. Тобто він працює, перш за все, в інтересах контррозвідки. Контррозвідка, ми знаємо, що це таке, це боротьба з іноземними шпигунами, причому не тільки російськими. Насправді, їх значно більше у нас тут, і все це треба контролювати. А сучасна контррозвідка, ну, як і шпигунство, да, розвідувальна діяльність і контррозвідувальна діяльність, вони, по-перше, йдуть жорстко у зв'язці, а нові методи, нові контрметоди, це зрозуміло. Але нові технології миттєво застосовуються, особливо там уж операціях зв'язку між шпигуном, резидентом, резидентами, центром і все таке інше. <clears throat> Тобто ось тільки-тільки щось з'явилося, чому ще немає протидії, так, там, не знаю, стеганографія, там, шифрування каналів, VPN, оце миттєво застосовується, особливо, якщо це більш розвинута, ну, тобто наше візаві, скажімо, да, це більш розвинута країна, наприклад, у технологічному сенсі. Тому контррозвідка ось ці, на цих каналах зв'язку між агентурою, повідомлення їм, ну, в агентурі всередині нашої країни, там, завдання, передача і там і гроші, все, криптовалюта, зокрема, чому вони підв'язуються під криптовалюту, тому що це дуже зручний спосіб розрахунку анонімного, але не зовсім анонімного насправді, там є методи виявлення і так далі. Криптовалюта – це прозорі транзакції, перш за все, але менше з тим широко застосовуються, є різні методи там ухилення від стеження, є нові методи там виявлення стеження, документування. Тому, власне, чому ось після реформування обов'язково має залишитися кібердепартамент в структурі СБУ. Ну, тобто деякі функції невластиві треба прибрати, але кібердепартамент, я впевнений, мусить залишатися, тому що це він тільки там на початку свого розвитку, а технології стрімко розвиваються і треба за ним поспівати. Також кібердепартамент задіяний у технічному аналізу технічної інформації, наприклад. Да, це, наприклад, там вбили чи затримали, чи взяли в полон ворожого полковника, підполковника, генерала, його телефон, його треба вскрити, треба подивитися, і цим займаються, відповідно, технічні підрозділи. І там непогані, насправді, технічні підрозділи, і партнери дуже непогано їм допомагають, і з обладнанням, і з софтом, і з навчанням, з усім. Ну, окей, да, належний рівень. А Відповідно, ну і треба знов-таки, є безліч інших способів. Приховано фінансувати агентуру, наприклад, да, всередині країни. Є всякі телеграмчики, чатики, канальчики, через яких вербують. А треба працювати в соцмережах, так? Ну, не в сенсі того, що боротися з опозиціонерами, чи незгодними, чи журналістами, чи ще з кимось, а справжніх ворогів шукати, справжні, де вони збираються, там які групки організовуються, закриті чати, там вербують, чи іншим, якісь акції планують з розхитування нашої державності, послаблення нашого суспільства. Це також сфера діяльності кібердепартаменту СБУ. Ну, але все ж таки так, особливо зараз в умовах повномасштабної війни, головна задача – це протидія ворогу і все, що з ним пов'язано. Тому всі ми знаємо публічні історії, там, да, що Sea Baby, ось ці безекіпажні катери, СБУ повідомляє, що це вони розробили, вони відправили, вони потопили кораблі, проводяться спецоперації за лінією бойового зіткнення, в глибокому тилу супротивника, літають дрони на великій відстані від України. Тут у всьому є також велика заслуга офіцерів СБУ, які чесно виконують свою роботу, за що їм велика дяка. Ось. Тому, ну, задач насправді багато, і департамент цей дійсно потрібен. І він насправді виконує свою роботу. Тобто до самого факту існування департаменту питань немає. До його кращої частини, я певен, вірю, хотілося б мені вірити, що більшість офіцерів все ж таки працюють над тим, що потрібно нам усім, суспільству, країні в цілому. Але ось які окремі випадки. Ну і всередині департаменту всі ж знають. Ну, прекрасно всі розуміють, хто діло робить, а хто мутняки рішає. Ну, це ж видно все. І ну, якщо почати там серйозне розслідування, так, якщо прийде якесь, ну, незаангажоване слідство і почне серйозно розслідувати, опитувати, то, ну, ось отак елементарно можна все з'ясувати, хто корупціонер, хто прийшов в СБУ гроші заробляти, а хто батьківщину захищати.
100%. Ну тоді давайте дочекаємось, щоб прийшли зміни. А вони прийдуть. Тому що якщо щось не еволюціонує, воно деградує. Мені не хочеться, щоб СБУ деградувала до рівня чогось, що ми маємо на кшталт Шила та інших. Тому працюємо разом, інформуємо суспільство, змінюємо країну, перемагаємо і дивимось або допомагаємо СБУ ставати краще. Пане Корсуне, я дякую вам, що ви завжди відкриті до спілкування і сподіваюся, Костянтине, що ми ще поспілкуємось. Дякую за вашу інформацію, за ваш час і до нових зустрічей.
Па-па.
Друзі, я думаю, що ви отримали сьогодні забагато інформації. Робіть висновки, використовуйте своє критичне мислення, використовуйте своє вміння аналізувати. І пам'ятайте, що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Тому поширте це відео, підпишіться, прокоментуйте і поставте вподобайку. Дякую вам. До нових зустрічей.